І так, у нас такий чудернацька акція обливання холодною водою, якось вона там Ice Challenge називається. І от ми прийшли до криниці, щоб набрати холодної води. Тут трошки води є. Тому я зразу її виливаю, бо мені мало буде два відра, мабуть. А остальне все зараз я доберу. А по ходу буду вам розповідати. В общем, в цю акцію мене втягнула в першу чергу Світлана Ліщинська. Ближче підійдіть, бо не буде чути. Світлана Ліщинська в дівічестві Гнитка, яка мені дуже дружелюбно передала естафету обливання. Я за це їй поки що, ну, дуже вдячний. Будемо бачити зараз. Вона мені дала тиждень на виконання. Ну, тиждень десь вже може збіг, може десь збігає. Це от для неї відро. Таке здорове. І от пару днів назад буквально мені передав естафету товариш. Всім би не пожелав такого товариша. Дмитро Бойко, який дуже гарно обливався з льодом. І передав мені так само цю естафету. Тому я змушений зараз давати одразу два відра. Ну, вода з криниці, ви бачили, тому вода гарантовано холодна. Ну, глядачі є, тому, в принципі, весело. Тому дивіться, я не знаю всіх правил, що там потрібно, але знаю, що треба виливати воду і передавати естафету. Тому перше відро.
Боже.
Пошло. Свята, це для тебе. Друге відро. Пошло. Діма, це для тебе. Виконав я ваші умови чи не виконав, судити вам. Але за умовами передаю естафету. Першу естафету передаю в місто Вінниця своєму племіннику Саші Ярощуку. Племяша, ти мене поймеш. Дивись, бач, я зробив, ти тим більше це зробиш, ти хлопець крепкий. Другу естафету передаю своєму колезі, дуже хорошому, Ігорю Шевчуку. Ігорьок, тобі там не тяжко вийти на стадіон, так що закалка тобі не помішає. Ну і третю естафету треба передавати самим близьким людям. І, ну, саме ближче в мене сусідка є, Альона. Тому, Альона Лабунська, тобі ця естафета, ця доля від тебе не втіче. Все, я все сказав. Блін, забув футболку зняти. Та ладно. Кстати, не холодно.